Шановні друзі, ми починаємо вечірній молитовний стрім про перемогу України і українського народу в війні проти російських окупантів. Сьогодні ввечері хочу запропонувати дуже важливу молитовну потребу, про яку треба молитись, бо насправді нам треба молитись, щоб Господь зруйнував плани сатани. Плани сатани, друзі, вони зараз ну, от настільки явні, настільки відкриті, що їх неможливо не побачити. Ну, всі, хто моніторить цю ситуацію, яка відбувається в світі, той бачить, що зараз всюди масово тиражуються повідомлення про те, що Україні треба здаватися, ну, тобто миритися з Росією, треба домовлятися, треба бути готовим віддати свої території і так далі. І це, до речі, друзі, про це говорять, що саме ганебне говорять американські конгресмени, які насправді називають себе республіканцями. І от вони тим самим, відмовляючи Україні в допомозі, виправдуючи це там корупцією або ще чим-небудь, насправді грають на руку кремлівському Чикатілу. Я, друзі, не буду каятись, не очікуйте за те, що я так називаю Путіна, бо він насправді страшний м'ясник. І кожна людина, от типа Ердогана, який називає Путіна своїм другом, да, або Трампа, який говорить про те, що він би поклав край війні за один день, тобто він би просто здав Україну, тобто заборонив би надавати Україні допомогу, і Україна осталась би наодинці проти цього страшного звіра, страшної цієї злобної московицької імперії. І дійсно нам було б не переливки протистояти їй, бо насправді Московія з її ресурсами, з тими грошима, які, до речі, вона заробила торгуючи з Западом, з західними країнами, вони самі викликали оцього злобного монстра, а тепер ми вимушені воювати з цією злочинною бандою. Тому молитись треба про те, щоб Господь привів людей до тями, щоб відкрив очі, щоб люди зрозуміли, якщо вони стоять на боці, от, не допомагають Україні, відмовляють допомозі, вони насправді є спільниками в убивстві сотень тисяч людей. І не тільки українців, друзі, росіян гине дуже багато. І тому треба молити, щоб Господь відкрив очі людям і щоб Україна не залишилась одна в цій боротьбі. Помолимось про це. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти відкрив людям очі, щоб люди побачили, що відмовлятись зараз від допомоги українському народу не можна. Не можна, бо насправді, Господи, Ти це знаєш, це вже багато разів приводило просто до величезних війн, у Європі. І ми молимо Тебе, щоб Ти відкрив очі оцим людям, які називають себе республіканцями, і дуже багато з них кажуть, що вони віруючі люди, і навіть тут спікер американського конгресу, він зараз асоціює себе як євангельський християнин, а насправді вони роблять все, щоб не надати Україні допомогу, і залежать від Трампа, який просто, Боже, ти знаєш його життя і знаєш, що це просто звичайний розпусник. І судячи зі всього, з його поведінки, він десь на крючки у Путіна. Господи, ми молимо Тебе, відкрий цим людям очі, щоб вони зрозуміли, що якщо зараз не дати відсіч цій злобній московицькій імперії, то буде знову величезна війна. Боже, ми молимо Тебе, відкрий людям очі і зроби так, щоб союзники продовжували залишатись на боці нашого народу в цій страшній війні, щоб Україна перемогла і визволилась від окупантів, і щоб Росія була зруйнована. Молимо Тебе про цю милість і віримо, що Ти допоможеш. Хвала Тобі, наш Господь. Амінь. Ми будемо молитись про те, щоб Господь зруйнував Росію. Друзі, це дуже важливо, це надважливо, бо якщо подивитись на історію Московії, вона постійно веде війни, хоча так званий патріарх Кирил, який насправді просто брехун, він говорить про те, що Росія ніколи не починала війни. Найбільша країна в світі ніколи не починала війни, і це відверта брехня, ви можете знайти цю інформацію в інтернеті, вона в вільному доступі є, він це заявляє на служіннях своїх. А насправді Росія завжди починала війни. Завжди. Тут можна багато говорити, але історично це видно, Росія втручувалась в різні країни, і ця злобна імперія, вона постійно ініціює різні війни. Імперія не може жити без воєн. Тому, друзі, і зараз треба молитися, щоб Росія була зруйнована, щоб вона не існувала в тому вигляді, в якому вона зараз є. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію як імперію. Зруйнуй її на окремі національні держави, в яких люди будуть думати про свій благоустрій, а не про те, як робити зброю, нападати на інші країни. Господи, Ти бачиш, як зараз росіяни, вірніше, ті люди, які називають себе росіянами різних національностей, як вони пригноблені в своїй країні, і ми знаємо, що вони просто раби, ми це бачимо. Ми бачимо, як їх женуть сотнями тисяч на убій, і вони піщать і лізуть. Господи, відкрий їм очі. Відкрий їм очі, і хай там всередині Росії буде якесь або повстання, або якось по-іншому зруйнується ця імперія, і будуть існувати національні держави, де люди будуть керувати своїм життям і робити так, щоб життя було комфортним і спокійним. Вижени від влади оцю російську банду, цих корупціонерів і бандюків, мафіозників, на руках яких сотні тисяч людських життів, які вбивали людей ще і до нападу на Україну, Господи, і таких людей дуже багато, яких вони труїли, вбивали. Господи, і ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну імперію. Зроби так, щоб Путін і вся його банда або сиділи в тюрмі, або, можливо, померли, якщо їм нема каяття, то, Господи, Ти знаєш, коли це зробити, як це зробити, все в Твоїх руках. Але ми молимо Тебе, зроби все потрібне для того, щоб росіяни забрались звідси і більше ніколи на нас не нападали. Молимо Тебе про цю милість. Віримо, що Ти прийдеш на допомогу і прославляємо ім'я Твоє, Бог наш. Амінь. Помолимось, друзі, про наших військових, ну і про те просто, щоб Господь дарував перемогу нашій країні. Господи, молим Тебе про наших військових, молим Тебе про мудрість для керівництва, молим Тебе про гарне відношення до людського життя. Ми молимо Тебе взагалі про те, щоб керівництво армії цінувало життя солдат, бо це кожне життя, воно на вагу золота, Господи, за кожну людину Ти приходив помирати, щоб заплатити за людські гріхи. Господи, ми знаємо, наскільки Ти цінуєш життя людей. Боже, збережи наших військових, бережи від зла, від каліцтва, від поранень, Господи, бережи від полону, а полонених звільни, Господи. Так само, Господи, звільни, як і звільни ті, хто викрадений росіянами з окупованих територій. Бережи наше військо, бережи наших військових, подаруй нашим військовим спасаючу віру в Тебе, щоб вони, Господи, йшли на захист своєї країни, свого народу з вірою в Тебе. Бережи, Господь, даруй необхідну зброю і захист, і все, що потрібно, Боже, через нашу армію вижени окупантів з нашої землі і роби дива Твої, так, як Ти робив це, Господи, на протязі історії для свого народу. Молим Тебе про милість Твою, прослав своє ім'я через перемогу України і збережи нас, Господи, і на цю ніч, і на подальші дні життя. Ми поклоняємось і прославляємо ім'я Твоє, великий і досконалий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Всім гарної ночі, хай Бог береже, до зустрічі вранці. Моліться і закликайте до молитви своїх друзів, близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна благала Господа про перемогу і про визволення нашої землі. До зустрічі.